Із дня звільнення Сумщини від російських загарбників співробітники вибухотехнічного відділу Головного управління Національної поліції в Сумській області щоденно здійснюють бойові виїзди, виявляють та знешкоджують ворожі боєприпаси та інші вибухонебезпечні предмети.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року особовим складом управління вибухотехнічної служби було здійснено тисяча триста сорок шість службових виїздів. Основні з них – огляди місця подій за фактом вибуху – сто сімдесят, вилучення вибухонебезпечних матеріалів – п'ятсот вісімдесят шість, перевірка об'єктів фактами повідомлень про загрозу вибухів – сто сімдесят дев'ять, проведення оглядів на вибухобезпеку – вісімдесят три, проведення робіт в умовах полігону – сто двадцять вісім.
Разом із тим, за участі спеціалістів-вибухотехніків вилучено на місцях подій тисяча дев'ятсот сорок сім боєприпасів та їх частин, сорок один засіб ініціювання вибухів, триста дев'яносто кілограмів вибухових речовин, знищено п'ятсот сім вибухонебезпечних предметів безпосередньо на місцях виявлення. Поліція Сумщини нагадує громадянам про небезпеку, яку несуть в собі подарунки руского міра, тому не варто ігнорувати спеціальні таблички та знаки, що попереджають про мінну небезпеку.